Привіт, малята! Восени всі ми з вами дуже полюбляємо гуляти у лісі. А ще дуже часто ми разом з батьками збираємо у лісі гриби. І сьогодні ми з вами спробуємо створити свій власний грибочок.
Гриби з'явились на нашій планеті задовго до того, як з'явились дерева. Вони бувають різної форми, розмірів, різного кольору. Вони бувають отруйні та їстівні. Але за будовою всі гриби однакові. Мають гарненьку товсту або худеньку ніжку і величний капелюшок. Для роботи нам потрібен білий кружечок великий, коричневий кружечок, розрізаний навпіл, заготовка листочка, клей П В А, пензлик та серветка. Розпочнемо. Білий кружечок згинаємо навпіл, а потім цю половинку ще раз згинаємо удвоє. Виходить такий собі трикутничок. Беремо половинки коричневого паперу. Клеєм намащуємо по краю на півкола. Намащуємо півколо і зріз. Беремо наш зігнутий трикутничок і приклеїмо його до нашого півкола. Зверху, з однієї сторони, ще трішки наносимо клею. І прикладаємо іншу половинку коричневого кружечка. Приклеюємо, формуємо шапочку нашого гриба. Залишки клею знімаємо серветкою. У нас виходить невеличкий грибочок. Беремо наш листочок, складаємо його навпіл, зігнуту серединку намащуємо клеєм.
І приклеїмо до шапочки нашого грибочка. Ось такий грибочок вийшов. Розкладаємо трішки зігнутий наш трикутничок і формуємо ніжку. Наш грибочок має стояти на поверхні. Ось такий грибочок.
Ось такий ось гарний грибочок, білий гриб, у мене вийшов. Спробуйте і ви створити свій власний грибочок. Чекаю на ваші роботи. Бувайте!